Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас Мендоза. І спочатку ми подивимося, що відбувається в інших кланах. Почнемо з другого. Привіт, Дмитро. Ось така активність. Побігли далі, подивимось. Третій клан у нас. Сундучки і там, і там прокачали. І далі пішли. Четвертий клан, але не останній. В п'ятому просто майже нікого нема. Так, ну і далі у нас Мендоза. Пошукаємо. Південна темна зона. КПП Гольф. Біжу, подивлюсь звідси. Здається, нема нікого. Так, нема. Ну, тоді з 10:40 опорного пункту. Зазвичай тут якісь перестрілки, а зараз тільки собачка. А ну-ка. О. А тут є. Добре.
Want to know where my pal is set up today?
Ліквідацію про запас беремо.
Go get 'em.
Так, ага, біля поселення театр. Побігли.
I woke up with a bad case of the jitters. Finally feels like it's all over.
Вечір, туман. Ворогів взагалі щось нема нікого. Тихо так.
Got what you need. Come over and
Так, ну цей пістолет-кулемет не дуже цікавий, всього два модифікатори можна вставити. А оцей рюкзачок я би взяв. Можна збирати якийсь цікавий білд. Так, максимальна шкода по здоров'ю для штурмових гвинтівок. Ну, щитолом такий собі, багато оптимізувати основну характеристику разів 5. Мисливець вбивця, ну не дуже. Захист від факторів та шкода в голову. Так, а оцей рюкзачок з нового сету якраз можна на ньому збирати білд, хоча і броня не повна. Півтори рази, мабуть, оптимізувати. Як завжди, багато зелених сетів тут, нічого цікавого. Ну, фал, в принципі, з цим талантом таке собі так. Гвинтівка, шкода в голову максимально. Да, нічого особливого, в принципі.
happy to do business with you.
Хай всім щастить.